Тільки дії мають значення для досягнення результату, а не обіцянки це зробити. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте травня субота, і по суботам на моєму YouTube каналі можете подивитися програми «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі ми поговоримо про три події, ну, які я обрав для того, щоб їх трохи обговорити. І першою, безумовно, без сумніву, це була телефонна розмова президента С Ш А Дональда Трампа з президентом Російської Федерації Путіним, яка відбулася дев'ятнадцятого травня в понеділок. Ця розмова, ну, вона вже була обговорена, про неї вже стільки було написано, сказано, різні там прогнози, наслідки, все, що завгодно вже було про цю розмову, але з моєї точки зору варто звернути увагу на одному найважливішому пункті, який був, чи наслідок, який відбувся після цієї розмови. Мова йде про те, що після телефонної розмови Білий дім фактично відмовився від пропозиції, яку вніс, між іншим, президент С Ш А Дональд Трамп, про безумовне припинення вогню перед тим, як починати переговори щодо припинення війни. І це насправді логічно. І фактично в такий спосіб Трамп розв'язав Путіну руки, він дав добро Путіну на продовження бойових дій війни. Що б там Трамп зараз не заявляв, бо він після тої розмови сказав, що там от негайно зараз будуть перемовини, буде зустріч щодо припинення вогню. З цього приводу було різних заяв, зроблено багато, навіть називався Ватикан як місце для проведення таких перемовин, такої зустрічі. І Папа Римський Лев чотирнадцятий він підтримав цю ідею, за словами прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні. Але, до речі, між іншим, варто згадати, що там була інформація, що ніби у Росії сказали, як можна зустрічатися в Ватикані, там дві православні країни, а зустрічатися у центрі католицької віри. Ну, то вже таке, там справа навіть не у цьому, справа в тому, що Путін насправді не хоче ніякого припинення вогню, припинення війни, поки в нього є можливість рухатися. Він так ніби вірить, що він може перемогти, він рухається. Не знаю, наскільки він вірить, але поки є можливість захоплювати території, безумовно, будуть це робити. Вкотре нагадую, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не помиляюся, в грудні була така нарада відео у Міністерстві оборони Російської Федерації, там міністр оборони Білоусов заявив, що завдання на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це захопити повністю Донбас і дві області – Херсонську і Запорізьку, яку, до речі, от вони постійно вимагають всі чотири області, щоб наші війська були виведені, це ніби можна тоді сідати за стіл перемовин. То от вони, їхнє таке завдання, вони в цьому сенсі рухаються. Ну а у четвер Путін перед засіданням російського уряду, яке транслювалося по телебаченню, заявив відкрито, що зараз е, війська Росії виконують завдання створення буферної зони на кордоні з Україною, мова йде про Сумську і Харківську область. Тобто ми розуміємо, що про яке припинення вогню може йти мова, якщо вони там виконують оце завдання, яке вони хочуть зробити, ніби якусь там буферну зону створити. Тому всі ці розмови, заяви і, до речі, такі жорсткі, які були з боку Трампа свій час, що там будуть якісь вторинні санкції, насправді бачимо, він ніякі санкції не вводить після цієї телефонної розмови. Більше того, він не підтримав санкції, які одразу ж ввела Європа, Європейський Союз додатково, там і Британія, бо вона вже не є зараз членом Європейського Союзу. Трамп поки що десь там стоїть, як кажуть, і дивиться на все це, хоча там є різні заяви, що ніби Путін його дратує, що все-таки вони хочуть якось подивитися, що буде далі. І тут, ну, на мою думку, достатньо е, цікавим може бути реакція Сполучених Штатів Америки, коли той меморандум, який ніби Росія має показати, яка має запропонувати щодо припинення війни. І от держсекретар С Ш А Марк Рубіо, який все це ініціював, от тепер він якраз і сказав, що там найближчими днями чи там тижня, от тиждень от маємо подивитися. Хоча, безумовно, Росія цей процес затягується, треба також чітко усвідомлювати. Це всі розуміють. Я думаю, що це і розуміє Трамп. Але Трамп, бачите, на жаль, він все-таки зараз на стороні зла. Не знаю, що має, має статися, як Путін має там його обманути, обдурити, щоб Трамп розізлився, роздратувався, як, до речі, про це заявив колишній міністр закордонних справ Великої Британії, що Трамп ніби вже роздратований поведінкою Путіна, і що настане час скоро, що він скаже, що він зловживає його долею. Клеверлі це сказав, Джеймс Клеверлі, колишній міністр закордонних справ. Про це написала британська газета на цьому тижні, британська газета The Telegraph. Другу подію, яка, на мою думку, є дуже важливою для України, це обмін полоненими. Він почався, ну, в Стамбулі сімнадцятого травня у п'ятницю на зустрічі представників, ну, делегації України і Росії. Це єдине рішення, яке було там фактично прийнято. І до, навіть, до речі, на мою думку, ради цього рішення варто було туди їхати, навіть і Зеленському, щоб повертати наших полонених і військових, і цивільних. І процес почався, сподіваємося, що всі тисячу на тисячу таки і будуть, обмін буде проведений. Ну і третя подія, про яку дуже багато говорили цього тижня, це інформація про вбивство Андрія Портнова в Іспанії, в Мадриді. Також про це дуже багато говорили, говорять, до речі, не тільки в Україні, а й за кордоном. Всі світові засоби масової інформації про це писали, показували, говорили, обговорювали. Ну, до речі, у нас в Україні вже навіть появилися гіпотези певних віщунів, віщунів в лапках, ну, які кажуть, що насправді це все сфальшовано, це сам Портнов е, зробив так, що ніби його застрелили, для того, щоб спокійно жити, що ніби він там мільярдер, навіть я чув таке. І він хоче спокійно жити, не знаю, як він буде спокійно жити, в нього ще ще ж діти, так, як вони будуть, куди будемо дивитися, чи він і дітей вже кинув, чи він там, я не знаю, там стать має змінити, щоб його не пізнали якісь операції, ну то таке.
Я думаю, що побачимо ми з часом, наскільки все це виправдається, ці віщунські такі гіпотези, або це просто як спосіб привернути до себе увагу, щоб всі про це говорили. Я не буду спеціально назвати ні прізвищ тих людей, які про це говорили, які про це писали. Але є й така гіпотеза. Ну, але, на мою думку, насправді тут саме головне те, чи буде все-таки якось оприлюднено, чи буде той компромат. Ну, всі фактично, хто серйозно займається українською політикою, розуміють, що у Портнова мали бути якісь матеріали, компромат на багатьох українських представників так званої зараз еліти владної. Ну і багатьох він, до речі, і призначав там, сприяв призначенню посади, він вирішував вже багато питань, навіть була інформація, надрукували, що він навіть напередодні був у Києві, там зустрічався з топ-посадовцями, так, українськими у правоохоронних органах. Тобто все це відбувалося. Тепер, по-перше, хто буде на його місце, мотиви, хто там зробив, це вже питання десяте, там різні також версії, не будемо ми їх обговорювати, то рано чи пізно про це можливо і скажуть, хоча, знову ж, нема стовідсоткової гарантії. Але от питання для мене насправді питання компромату, бо оприлюднення цього компромату, не знаю, попало воно до рук іспанських правоохоронців, там таке різні вже зараз плітки, що ніби вони зараз засекретили всю цю справу. Побачимо. Бо так чи інакше, ну, є така думка, що Портнов він ж не дурак був насправді, все це всі, це всі визнають. І він міг, скажімо так, підстраховуватися, і в випадку його загибелі там могли бути якісь опубліковані матеріали. Йому насправді в цьому сенсі вже все рівно, з одного боку, хоча ж знову ж є ще сім'я, яка може бути під загрозою, але, можливо, певні там частина. Так чи інакше, це може бути, ну, таким, я би сказав, хорошим засобом такої дезінфекції в чинній українській еліті в лапках, і це було би, на мою думку, дуже-дуже добре для майбутнього України. От такі от хотів я сьогодні події з вами обговорити в програмі «Субота. Головна подія». Сподіваюсь, ви додивились до кінця. Як завжди, звертаюсь до вас, що допомагайте моєму YouTube каналу своїми вподобайками. Вам це не важко, але це допомагає моєму YouTube каналу поширенням цієї програми, коментуванням. Ну, а хто має можливість, то і підтримайте канал, ставайте спонсорами, там невеликі є е, внески. Я, до речі, хочу подякувати всім спонсорам, які зараз в мене є, і бажаю їм і вам усім усіляких гараздів. Все буде Україна!